Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Па-па.
Привіт, друзі! Учора я плавав у басейні і бачив, як дівчинка доросла вже боялася пірнати, а тренер вчив її плавати. А ось малюк, який народився декілька місяців тому, з легкістю усе це робив. І пірнав, і плавав. Дуже цікаво, чому це так відбувається. Треба запитати у нашого друга лікаря. Лікарю Лікарчук, ану розкажіть нам, чому новороджені вміють плавати і пірнати, а у дорослому віці треба вчитися.
Лікар Лікарчук.
Привіт, привіт. О, я дякую за таке запитання. Так, це правда. Усі малюки до 4-місячного віку вміють пірнати та плавати. А чому так відбувається, я вам розкажу. Справа в тому, що вода – звичайна стихія для новонароджених. Адже вони перебували у такому середовищі цілих 9 місяців. У такому віці малюки ще зовсім не мають інстинктивного страху перед водою і вміють рефлекторно затримувати дихання. Щойно обличчя занурюється у воду, нервові закінчення відправляють сигнал до надгортанника, який прикриває трахею. Таким чином, вода не може проникнути в легені. Тільки коли обличчя стикається з повітрям, механізм відключається, і дитина знову починає дихати. Новонароджені здатні затримувати дихання під водою навіть довше, ніж дорослі. Також діти мають чудові плавальні рефлекси. Якщо малюка помістити в воду на живіт, він почне здійснювати руками і ногами рухи, що нагадують гребки під час плавання. Коли поєднується рефлекс плавання і рефлекс занурення, дитина виглядає як справжній плавець. Але ці рефлекси дуже швидко зникають, і коли ми дорослішаємо, в нас з'являється інстинкт страху, і ми починаємо вчитися плавати заново. Заняття плаванням розвивають та загортовують наш організм. Це запорука здоров'я. Отож, не бійтеся, не бійтеся вчитися плавати та пірнати. А я піду поплаваю. Ну, до нових зустрічей. Па-па!
Добрий лікар лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар лікарчук. <laughs> Папа.